На Львівщині торік завершили будівництво та реконструкцію двадцяти восьми об'єктів у межах програми «Велике будівництво». У Львівській облдержадміністрації відокремлюють три основні сфери, яких торкнулися оновлення – медицина, дороги та соціальна інфраструктура. В межах останньої збудували чотири навчальних заклади та один садочок у Підберізцях. Тепер там зможуть навчатися понад сорок діток. Додамо, що це перший садок у цьому населеному пункті. На проект виділили близько двадцяти трьох мільйонів гривень.
Найскладніший, напевно, найзнаковіший безпосередньо, на моє враження, це є об'єкт, це школа, добудова школи в ес ем те Гніздичів. Вона важлива, звичайно, перш за все, точно для громади, тому що там понад чотириста тридцять учнів отримали сучасні умови для навчання. А з іншої сторони, це об'єкт, який починали будувати ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І понад тридцять років йому, його чомусь ніхто не міг завершити.
Тим часом у Дрогобичі відкрили центр підтримки дії, що теж вважають чималим досягненням. Також зміни у медичній сфері, кажуть посадовці, мають покращити якість надання послуг.
Завершено два приймальних відділення, це є місто Стрий і місто Дрогобич. Завершено чотирнадцять амбулаторій в сільській місцевості. Основне завдання фактично, щоб медицина була доступна і для населення в сільській місцевості, а не за отриманням елементарних медичних послуг потрібно було прямувати до районного центру.
Щодо реконструкції доріг, то минулоріч відремонтували понад двісті шістдесят кілометрів автошляхів. Серед найбільших об'єктів це дорога єдності, яка сполучає Західну і Східну Україну. На цей проект у межах області виділили півтора мільярда гривень.
В межах Львівської області ми фактично замінили весь дорожній одяг на цій дорозі, відремонтували п'ять штучних споруд. В цьому році плануємо вже повністю завершити роботу. Залишились фінальні такі, і це буде якраз таки один з основних. Також будівництво обходу Трускавця. В цьому році ми вже проложили перші кілометри нижнього шару асфальтобетону.
У планах на цей рік у службі автомобільних доріг зосередитися на будівництві малого карпатського кола. А якщо брати у загальному проект великого будівництва, то найбільше очікується збільшення кількості об'єктів соціальної інфраструктури. Це близько двадцяти шкіл та дитячих садочків. Давид Берішвілі, Мирослав Пархомик, ПравдаТУТ Львів.